Но, добрый день, авадь добрый вечур, честовані позирачі. Нынька сьме у світі Коцок, і з вами я, Мигаль. Хоба, хоба. Ха! Почти паркур. Но, е, што м хотів казати? Нынька сьме у світі Коцок, і се наш е, руснацькый сервер на Майнкрафт, і се не моя самобавка, туй теоретично могло быти ще більше людей, айбо, ги видите, нынька я туй сам, ледве дочекав им момента, коли нико не заходить на сервер, обы міг супокійно накрутити відео і обы нико не заважав мені піти спати. Ха-ха, ха-ха, спати йти дуже важно. А, добрі, гикой видите, я туйк маленько наводив порядок на третьому штокови, чинив им си туйк е, лабораторію. Туй у ня, туй у ня буде вода, бо можна було чиряти е, на шелиякі зілля воду на варіння сюди. Правда, тут ще пусто, но ото таке. Е, ви ачей клинцнули на це відео не завто. Е, Іван Бережник з сусідами. А цись, котрий туй жиє, цей Бережник, видите, у нього там нова, нова башня якась ся строїть, не знав, що то буде. Біг знає, що у нього там на думці. Самі маяки. Но, він недавно вчинив був тонель через... Дораз вам укажу. Йой, а чого я не то-то? Туй має бути сяк. Айно. Він учинив десь туйки тонель у море. Бо, ги видите, у нас туйки е, острови, ріки. Но, туй у нас океан Тецик, туй у нас океан не Тецик. І він у Нетецик учинив е, тонель. І дораз ідемо його тестувати, наскільки він добрий. І це ачей буде маленько чудно, бо я, гикой головний штрикар е, сервера, іду <laughs> тест... Господичку, ви се видите? У мене ачей відеокарта пішла. Йой, ви се се видите? Кампець. А, а кіті з цього боку? А з цього боку не є. Фух, я ся унь перепудив. Надіюся, що все ся записало на відео. А, добре. Що, що м вообще казав? <laughs> Я вже забув. А, ну. Е, можете за ня знати, ож я штрик, штрикар, у мене даже возики з собою фурт, фурт є. Я люблю штреку, ото доста е, важний елемент транспортної системи сього сервера, та й не лиш, та й не лиш сервера. А, айбо лодька, ото теж дуже стично, та й, е, та йдеме, поникаємо, зробимо оцінку тунеля. Я, я такими транспортними каналами ще не хосновався, йдемо побзираємо, що то. Ага, то туй, то туй. О, доста, доста файно. І, і світло. Любить мися, любить мися, як все вчинено з цими морськими лампами. Файно. Ага, туй крятати треба маленько. Е, не зачистився плафон, та й то то се се. Йой. Йой, як тяжко йти насправді.
Руный тунель ачей бы быв маленько легшый, убы ним плисти. Мож, ну, мож почти, почти руненько плисти. Мало ся, мало ся збивав у сесі. Ану, де він выходить? Він выходить, ага, такой біля моєї секретної рыбарської хыжкы. Ясно, ясно. Тепер ушиткі, ко буде, е, ушиткі, ко будуть плавати тунелем, будуть знати, де моя секретна хыжка. Е, хоть на карті її теж видко, так, так що вона чи не, не, не дуже секретна. То й ся. Но, та проплили сьме, проплили сьме тунелем. А, поклав би му, ну, не знаю, ачей... О, там міст промалювався. А, поклав би му ачей три мішки із п'яти. Бо коби він був руний, та ним би мож було многим легше, а, легше і май шиковно пройти. А тепер я фурт збивався е, у туті угли на, на, на крятулях, та, ну, ото, ото мене доста читаво спомалювало, ото мені ся не полюбило. Вообще ми ся не полюбило. Не знав, наскільки то є критична проблема. Я лодьков не так часто плавав, може я просто, ну, не знав е, нормально закрятати. Годно бути й такое. Айбо низька оцінка сяка. Та що, е, убзираня сьме докінчили. На сьому раз конець. Красно дякую, майтеся.